Ірпінь визнали кращим у напрямку співпраці міської влади та будівельного бізнесу задля розвитку міста. Днями у столиці відбувся великий будівельний форум. Організатор – Українська будівельна спільнота – представила учасникам досвід Ірпеня як приклад успішного та результативного співробітництва між бізнесом та органами міської влади.
Ми запросили Ірпінь. Це є класний досвід, це є досвід успішний, коли забудовники об'єднані, коли об'єднані забудовники і мерія, і коли ця співпраця очевидна, тобто вони не просто проголошуються, ми бачимо, школи будуються, садки будуються, парки облаштовуються, місто приємно заїхати, місто змінилося. Заради цього досвіду ми запрошували представників Ірпінського будівельного комплексу і муніципалітету. Мені здається, в Києві, звичайно, ситуація складніша, але це корисний досвід і корисний досвід для інших міст-сателітів.
За останні 2 роки Ірпінь дуже змінився. Бюджет розвитку міста збільшився майже у 20 разів – від 8 до більше як 160 мільйонів гривень. Почалося все з кардинально іншого підходу нового міського керівництва до роботи будівельних компаній у межах Ірпеня.
Це вдалося досягти, перше, припинивши корупцію і розтікання міського бюджету і розтікання так званої пайової участі, яка колись забудовники будували, вони зобов'язані платити в місто пайову участь 4% вартості будівництва. Сьогодні це все консолідовано і це все витрачається на розвиток інфраструктури. І це не тільки парки, це дороги, це вода, це поліклініки, це дитячі садочки будуються, це безпечне місто, камери відеоспостереження, стадіони, дитячо-юнацькі спортивні школи, багато всього дуже.
Головними факторами у стосунках між міською владою Ірпеня та будівельними компаніями є відкритість, чесність та законність. Забудовники із боргами перед містом у частині пайової участі, а також порушники законодавства вносяться до відкритих для громади списків.
Я бачу дуже часто сцени і ситуації, коли буквально перші дні до кабінету міського голови приходять забудовники, і сцена приблизно така: «Добрий день, Володимир Андрійович, що робити?» Володимир Андрійович питає: «А який у вас борг перед містом? Який борг перед містом?» Він каже, наприклад, там, за пайову участь, 4% пайової участі в бюджет розвитку. Так, який борг перед містом? Наприклад, там, 5 мільйонів. Бери отого, того, того колегу, починайте робити парк. І далі ці всі речі, проект, смета, кошторис, і це все зараховується забудовникам в пайову участь і ліквідовуються їхні борги перед містом.
Скажу чесно, це був довгий і тернистий шлях, але в процесі переговорів і фактично обіцянки Першої особи в місті, того, що будуть єдині правила і принципи для всіх, без виключення, хто працює на цьому ринку, які не будуть мінятися. Саме це стало і основою, і запорукою тої співпраці, яка є на сьогоднішній день. Тобто це чесність і прозорість у відносинах як адміністрації до приватного бізнесу, так і бізнесу з місцевою владою.
Будівельна компанія «Синергія» – одна з тих, що активно долучаються до інфраструктурного розвитку Ірпеня. Зупинки громадського транспорту, парки, дороги, стадіон. Зараз забудовник завершує зведення нового комунального дитячого садка та уже розробляє проект на будівництво сучасної льодової арени та школи.
В наступному році почнеться будівництво загальноосвітньої школи. Це така поки що інсайдерська інформація, про це мало хто знає, але зараз дуже активно ведуться проектні роботи по тому, якою вона повинна бути. А саме головне – це не стіни ж, напевно, в школі, саме головне – це методика освіти. Тому ми прийняли рішення знайти фахівця, який володіє сучасними системами освіти. Всі ми знаємо, що дуже хороша ізраїльська освіта, дуже хороша фінська освіта. От зараз ми дуже предметно ведемо переговори з спеціалістом з Фінляндії про те, щоб він рекомендував і побудував нам систему освіти в наших дошкільних навчальних закладах і шкільних навчальних закладах по системі фінській.
Модель співпраці міської влади та бізнесу в Ірпені учасники будівельного форуму визнали унікальною для України. Така взаємодія корисна у першу чергу мешканцям міста. Після десятиліть застою вони нарешті мають змогу користуватися усіма перевагами оновленої інфраструктури.